Неслухняне зайчення. Українська народна казка на залитій сонцем лісовій галявині стояла невеличка хатинка, де мешкала заяча родина. Найменший вухань був дуже неслухняним і допитливим. Одного разу, коли дорослі пішли у справах, малий вирішив відвідати свою тітку. Аби дістатися до її помешкання, необхідно подолати колючі зарості, лисичене володіння. І щоб не сумувати дорогою, пострибайчик узяв із собою віслючка, якого подарував батько. Бешкетнику, негайно повернися. У хащах небезпечно. Намагалася переконати непослуха брати. Прутконогий лише байдуже махнув лапкою. Бувайте, боягузи. Сіренький, не здогадуючись про небезпеку, крокував стежкою, а з за кущів, за ним спостерігала лисиця з малям. Яка нахаба? Обурилася пишнохвоста, без дозволу завітав до наших володінь. Знаю, як прочити зухвальця, вкраду віслюка. А я поцуплю одяг, запропонувало лисеня. Куцохвостий тим часом подолав майже половину шляху. Віслюк стомився і почав відставати. Аби весловухий не загубився, зайцю доводилося постійно озиратися. Врешті-решт, у мандрівника заболіла шия. Аж раптом сіренький згадав, що в кишені лежить невеличкий дзвоник. Пострибайчик прив'язав прикрасу на шию тваринки і похвалив себе. який же я розумний. Дзвіночок теленька є. Отже, віслюк крокує слідом. І подорожній більше не озирався, а лисичка, скориставшись нагодою, зняла із сумного кого прикрасу, обережно почепила на крихітний зайчиковий хвостик, схопила здобич і зникла. Вухань же безтурботно прямував далі, наспівуючи веселеньку пісеньку. Побачивши велику калюжу, бешкетник вирішив її перестрибнути. Цієї миті дзвіночок упав на землю і непослух побачив, що веслючка вкрали. Картаючи себе, бідолаха подався назад, сподіваючись зустріти весловухого. Крокуючи повз озеро, зайчик помітив лисеня. Що сиділо на камінчику та схлипувало. Що сталося? Хто образив, почав розпитувати Прутконогий Маля лапкою витерло сльози та зізналося. Мати дала золотий, аби на ярмарку купив молочка. А я необережно впустив монетку у воду. Не сумуй!» Співчутливо мовив зайчик. Ненька не сваритиме. А, а ти між плавати? Поцікавилося пухнасте. Звісно, похизувався вухань. Тоді пірни на дно та дістань монетку, а я неодмінно віддячу. Довірливий зайчик роздягнувся та стрибнув у воду. Але синятко схопило симпатичні штанці й сорочку та, посміхаючись, побігло додому. Прутконогий іще довго шукав у водоростях золотий. Стомившись, виліз на берег і зрозумів, що його надурили. Відтоді сіренький слухається старших. І оминає колючі зарості.